Двофазний кондиціонер, легкий продукт. Ми його збовтуємо, він буде і напитуючим, і зволожуючим. Опрацьовуємо волосся. Можна навіть його на натуральне волосся, на дитяче волосся прямо від народження. Але у нас є сухі пористі кінці. І для того, щоб нам було зручніше з ними працювати, ми додаємо на кінчики кристали, кристали Nutro. Це продукт саме для висвітленого пористого волосся. Ідеально заглажує кутикулу, полегшує розчісування. На тонке волосся рекомендую додавати його на мокре волосся, тому що на сухе може бути заважко. А на жорстке товсте волосся, яке потребує пом'якшення, можна додати ще його як фініш потім в кінці укладки на сухе волосся. Приступаємо до укладки.